Привіт! З вами Оленка Переселенка. Як ви бачите, трошки засніжило, але ми продовжуємо роботи. Я вже дуже <laughs> давно не була тут, декілька тижнів, так вже заскучила за цим місцем. А сьогодні будемо говорити з вами про газоблоки, про труби, про інтернет і про всяке-всяке таке. Пішли.
Тут, поки Юра везе в машину покупки, ви можете зробити вигляд, що не помітили зникнення снігу, бо початок відео знімався трошки пізніше.
Що, всім привіт. Наступні робочі вихідні. Сьогодні будемо пробувати пробиватися вже в яму і під фундамент. Так ми загрузилися. Треба буде сьогодні вдовбатись в цей підмурок і пробитися в хату. Ще в нас трохи є гарних коробочок. Таких. Надіюсь, сьогодні все поставимо. А у нас вже є норка на вулицю. Так що зараз я буду доставати лазерний рівень і дивитись перепад. І скоріше всього, що нам треба буде ту ступенечку нижню трошки відбивати перфоратором. Так, зараз ми будемо вичисляти, на якій глибині буде виходити ця труба на двір. Тут у нас прольот 2,5 метри. Це виходить, тут труба повинна бути десь на 5, точніше на 6-7 сантиметрів нижче. Ого, нам здобувати добре прийдеться.
Піднімаємо фундамент вище трохи, щоб можна було трубу вище підняти. Уже трохи продовбали, підняли максимум, наскільки це можна, по фундаменту. Потім я стрільнув оцим уровнем по верхній точці фундамента і розвернув цей рівень, повернув його на люк наш. І ось тут можна побачити, де світиться точечка, це в нас нижній рівень фундамента. І від цього рівня ми відступаємо 30 см вниз, десь плюс-мінус 3 см на метр. І от та чорточка, ота, зараз покажу, оця чорточка, це верх труби, тої, яка буде заходити в кільце. Так що, в принципі, ми вже відбились. Тепер розкажу про воду, бо питали про воду, чого ми зразу її не ведемо. Ми ведемо її, просто ми про неї не казали. Коротше, в цій же траншеї, по оце місце, де я стою, буде вкопуватись глибина там сантиметрів 80 під трубу 32. Вона буде йти отак по цій траншеї, потім тут буде поворот і до криниці. Я думаю, що на метр 20 ми точно копатись не будемо, немає сенсу. І я цю трубу кинув в цей поліпропіленовий носок. І ще, мабуть, куплю гріючий кабель. І кину в цей носок гріючий кабель. І того буде в трубі, ой, в носку йти труба, гріючий кабель. Кабель 220 до насоса. Отак повністю він зайде в цю яму і під каналізаційною трубою вона буде заходити в хату. Ось так. І я думаю, що каналізаційна труба нам ще буде трохи робити яку-не-яку теплоізоляцію і не дасть промерзати. Але якщо, не дай Бог, промерзне, то є гріючий кабель, який цю проблему вирішує за півгодини. Так що по воді у нас така задумка. Да, і, до речі, в криниці вже знов піднялась вода. То була вона упала трохи. Так, упала, що було геть видно ремонтні кільця. А це вже ремонтні кільця потонули. Так що, як мінімум, рівень 2 метри у нас є.
Така історія.
А ще за цей час у нас встигли з'явитись квартиранти.
Ховається.
Але це питання неочікувано швидко вирішилось за допомогою сусідського котика Патрона.
Що, ти мишей тут уже нюхав ходив.
Патрончик прийшов, спіймав пару мишей, і ми їх більше не бачили.
У нас уже патрон сьогодні прийшов і бігом обнюхувати всі мишачі нори, які я повичисляв.
Котик періодично заходить до нас через той самий отвір для каналізаційної труби і наводить порядки.
Що тобі дати кусок котлетки? Дати? Давай. Патрон, да? Я у Фантика відсиплю трохи корма і тобі привезу. Молодець. Ото котяка знайшов собі місце. Так, сьогодні привезли газоблока трохи на перестінки і клея. І цементу, і труби під воду мали ще привезти, але машина з трубами не приїхала, я завтра їх привезу сам. Газоблока взяли соточку для перестінків отут, в туалет і котельню. Я їх рахував у програмки, ну як у програмки, я в 3D-шки намалював план і кубиками газоблоки, і проклав стіну цими кубиками, так я їх порахував. Вийшло десь 90 штук, ну це я брав із запасом, там штук 6. І ще взяв двадцятку газоблок. Тут, здається, до 40 штук, щось таке. Це буде перестінок ось тут. Зараз я буду відгортати цей пісочок і розмічатись, як буде йти стіна. Щоб завтра вже мурувати його, починати. Хоча треба якийсь примітивний фундамент зробити, кинути гідроізоляцію і перший ряд класти на цемент. Якось відбив місце стіни. Це внутрішня частина, яка йде у кімнату, а наружна буде на 20 см в кухню йти. Ось так. Не знаю, чи хтось колись клав газоблок по лазерному нівеліру. Ну це прикольна штука. А жовтий рівень зовсім трошечки, але прибріхує. Ну зовсім трошечки.
А що це воно, Юра, щось у нас не то, диви.
Бо куди ти його поставив? Там ще розтвора нема. <laughs> На що ти його поставив? Забирай його звідти.
Ось так хлопці попрацювали самі. А наступного разу я вже приїхала із Юрою.
Так, ну що, Юра мурує перестінок. Я нарешті взагалі вирвалась в село.
Дивись, не загорись там.
О, я зараз загорюсь тут <laughs> від радості. І ми сьогодні будемо робити ще цікаві досліди. Ми будемо варити каву на цій плиті і, можливо, ще яєчню посмажимо. Ми з собою набрали купу всього, так що будемо експериментувати.
А вже ж ви розумієте, яку саме каву ми смакували – 25 Coffee Roasters. Цього разу це була кава Бунна, суміш гвінейської, бразильської та полінезійської арабіки. Нам її порадили консультанти 25 Coffee Roasters на основі наших смаків.
Ніфіга на камеру не видно, але там навіть якісь булічки появляються. І з телефоном так довго не постоїш, бо жар іде капець. Та-да-да, та-да-да-дам. А ось і пінка. Так, бери ганчірочку якусь, напевно. Ну, ти суровий дядя, без ганчірки. Що, вона заварилась?
Та заварилась.
Ну і я ненав'язливо нагадую, що ми маємо для вас постійно діючий промокод Оленка25, що дає знижку 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо і наборів. Всі посилання під відео.
Ще одна перевага села – це вкусняшки. Взяли у сусіда домашніх яєць. Ми сподівалися їх сьогодні смажити на грубці, теж попробувати, але Олена Олександрівна з діркою в голові і забулася взяти, як бабуся каже, скоровідку. Да? <laughs> Да, скоровідку Олена Олександрівна забулася, то може Юра завтра цим займеться. Ні, в принципі, слухайте, пательня то ще таке насправді. У нас було декілька випадків, коли ми виїжджали в село з Умані і на півдороги розуміли, що ми не взяли ключі від хати.
Як ви бачите, поки я грілась об грубу і варила каву, Юра не гаяв часу і продовжував мурувати перестінок.
А ляпати ти більше не будеш, так? От блін.
Я допомагала Юрі морально і змішувала розчин.
Хорош.
Давай. Прийшов твій час. Хватит. Я там push me and then don't touch me. <laughs> A satisfaction.
Справді дуже схоже на вимішування тіста міксером. Я Костіку теж весь час кажу, по краєчках, по краєчках, борошно збери.
До речі, що по цінах на блоки та клей. Один куб блоків коштує 3,5 тисячі гривень. Ми його взяли на 8,5 тисяч. Цемент 5 мішків 690 гривень і клей 3 мішки 495 гривень.
А ось це труби на вулицю лежать. Ой, ми так все скупилися, це купили, гроші витратили, а Юрі зарплату затримують. <laughs> Клієнти щось там тягнуть з виплатами. То ми трошки голяк у нас трошки. Ось настільки нас сьогодні вистачило, і нас, і клея, якого ми заколотили трохи більше, ніж треба. Далі вже ще один ряд, да, і перемичка.
Ну, вже оцей ряд докладаємо і все, і далі перемичка.
Угу, і все, буде перемичка, будемо робити.
По 10.
На сьогодні поки все. Ще я вам зараз покажу таку інсталяцію. Бачите, колись у нас тут буде гарна щитова, тут все буде по-людськи, але зараз маємо, що маємо. <laughs> І ви можете зрозуміти по роутеру, що ми підключили інтернет тут. Можна подумати, що ми якісь довбануті. Нащо це ми? Пусту хату, інтернет для мишей, для котів. Ні, ні. Ми просто поставили камеру, тому що лазять. До нас вже пару разів лазили, тирили інструмент, стирили келихи. Оце просто вообще прекрасно.
Алюмінієва миска осталася, да?
А?
Значить, алюмінієв
Да, алюмінієва миска, значить, осталася, яку здати можна, в принципі, гроші. Оце я зараз говорю і, напевно, зря я говорю. А келихи стирили. Коротше, камеру в будь-якому випадку треба. Ми її поставили, але камера ж працює від інтернету. Узнали ми, скільки ця вся справа коштує. Виявилось взагалі недорого, 500 гривень підключення. Я думала, декілька тисяч буде. І у нас тариф 300 мегабайт, да?
300 мегабіт швидкість.
300 мегабіт швидкості за 300 гривень. І це, щоб ви розуміли, це оптоволокно. Це, якщо я не помиляюсь, інтернет краще, ніж у нас в Умані зараз.
Такий самий.
Такий самий?
Ну, плюс-мінус.
А, ну, плюс-мінус такий самий.
За ті ж самі гроші.
Провайдер просто нет. Не знаю, чи скаже вам чи це щось, чи не скаже, чи це локальний якийсь оператор. Ну, тобто, дивіться, підключення 500 гривень плюс за скільки ти купив роутер?
700.
За 700 гривень. Ну, тобто, дуже бюджетно ми підключили інтернет, а зато тепер тут можна працювати, ну, я й до цього працювала. <laughs> Тут можна працювати і не підключатись до мобільного інтернету. Наприклад, сьогодні у мене неочікувана була конференція з 11 до 12, І я провела цю конференцію з цим інтернетом. Все прекрасно, нічого не лагало. У мене люди бачили і мене, і бачили, і чули, і картинка не висла, все класно. Так що у нас ось такий апгрейд. Це коробочка від камери. Поставили ми ось таку, ми нею задоволені. Вона нам обійшлася 2000 гривень із доставкою, це вже. І, ну, ми заказали в інтернеті, тому що в місцевому магазині в Умані вона коштувала, здається, 4 чи скільки?
3.
3. Тому ми трошки зекономили, як хитрожопі. <laughs> Камера, в неї можна вставляти картку, а можна ще купити місце на хмарному сховищі, і тоді туди будуть зберігатися відео у разі, якщо її, вибачте, буде видно, хто її Так що, якщо ви хочете мою камеру, я вас побачу. <laughs> Тому що ми оплатили тариф, і тепер ми все побачимо. Це на сервері, і все це буде видно.
Да.
І коштує це там підписка, по-моєму, чи пару доларів в місяць на одну камеру, чи скільки.
Щось чи 4, чи 5.
Ну, коротше, це коштує адекватних грошей для безпеки. І ми вирішили ось таке поставити, тому що в селі хата, в якій ніхто не живе, це такий ризик небезпеки.
Так, а що ж у нас там на подвір'ї?
Коротше, що я вам скажу, ми люди вперті. Дивлячись на погодні умови, ми хочемо закрити все ж таки питання з водою і каналізацією. Ось у нас вже є траншейка від колодця. Йдемо по траншейці, намагаємось не впасти, це для води. І ось та у нас траншея, що ви вже бачили, до вигрібної ями. Хай порадуються ті, хто кого муляє, коли я її неправильно називаю. І все це йде в хату. Не зупиняємось. Іван риє практично в будь-яку погоду, як сніжок краще, ніж болото. Дай йому Бог здоров'я і наснаги. <laughs> Ось це труба для води. Вона буде від кринички у нас іти в хату. Тут 45 метрів ми взяли із запасом, тому що ми не знаємо точної глибини криниці, чесно кажучи, і най воно буде. Ну і взагалі брати матеріали з запасом – це хороша звичка. Ця труба коштувала нам 19 гривень погонний метр. Зараз я повну суму по трубі отут десь виведу.
Ми насправді вже сьогодні хотіли починати прокладати труби під воду і під каналізацію на вулиці, в ці траншеї. Але, на жаль, нас трошки підвев будівельний магазин. Повинні були привезти утеплення ось це для труб, для води. Але його не привезли, сказали наступну середу. А минулих вихідних <laughs> казали те ж саме. І це, до речі, такий мінус місцевих якихось магазинчиків, а не мережевих будівельних. Наприклад, у нас є два місцевих, і в них дешевше реально, але не все є завжди у наявності. В Епіцентрі все є завжди у наявності, але воно дорожче. І що? Але ми люди трошки забудькуваті, ми іноді на тижні, буває, забуваємось заїхати і щось купити, тому балансуємо між магазинами більш дешевими та Епіком.
Наступний день. Сьогодні купив утеплювач для труб і провод для насоса. Ось такий 3 на 1,5 ШВВП. Оказується, для насоса треба заземлення. Але холодно, труба трохи задубіла. Так що якось її треба розвертати і одягати на неї утеплювач. Але в мене є фен. Думаю, якщо акуратненько, як це. Безплатний подарочний чемоданчик від Дніпра. Так що ми можемо спробувати її трохи прогрівати феном і розтягувати по хаті довжину. І тоді вже одягати шланг цей утеплюючий. Зараз будемо пробувати. Коротше, почали ми протягувати і вдівати трубу. Цей гемор страшний, вона тверда, скручена. Її невозможно пропихнути. Таке. Вон витягнули на вулицю. Протягнули далі і будемо зараз до криниці втаскувати.
Слухай, мало.
Що, мало?
Труби.
Чого? То це я не ті, То це ж я витягнув.
Її отак. А ну засовуй тепер.
У мене запас, на тобі більше тобі тут, ну.
О!
Я можу скільки хочеш потратити на це.
Ну, все, бо нам же ж треба одіти там ці фітінги всі, насос там.
Це не...
Да, все.
Ми зараз будемо додавати.
Угу. Ну тут стерчить он.
Тут що буде? Тут буде коліно і все.
Угу. Да. Тут ми навіть коліно не ставили, просто підточили край трошки. І повернули. І виходить, що ця труба трохи присипеться, і потім поверх неї піде каналізаційна. Ось так. У нас тут історичний момент. Перша готовка їжі на плиті в хаті. Ковбаску з яйцями забабахали. Да?
Як хочеш. Є желання. Я думав, ти не попутав, за спички не прийняв. Я думаю, тобі скажу.
Розформірували бутерброди, ту що Ленка нам поробила.
Лопаточки золоті.
Ну що у нас тут? Та, диви, можна фудблогером ставати. Все, супер, я знімаю. Раз.